Силові вправи, на думку тренерів. Захистіть свої коліна, як зміцнити навколишні м'язи для здоров'я та спортивних результатів. Коліна – справжні герої нашого тіла. Вони витримують величезні навантаження, забезпечують стабільність при ходьбі, бігу та стрибках і відіграють ключову роль у більшості наших повсякденних справ. Але як часто ми замислюємося про своє здоров'я і про те, як допомогти їм впоратися з цими стресами. Багато людей, зосереджуючись на розвитку грудей, біцепсів та інших видимих м'язів, не помічають важливості зміцнення м'язів, що оточують колінний суглоб. І це велика помилка, оскільки саме вони забезпечують стійкість і захист колін. У цій статті, як досвідчений блогер і любитель активного способу життя, я обговорю важливість зміцнення м'язів навколо колін, причини, чому це необхідно, і конкретні вправи, які допоможуть вам зберегти здоров'я суглобів і покращити спортивні результати. Мій особистий досвід підказує, що нехтування цими м'язами може призвести до неприємних наслідків, від легкого болю до серйозних травм, які можуть вибити зі звичного ритму життя. Чому зміцнення м'язів навколо колін так важливо? Перш за все, важливо зрозуміти, що коліно є суглоб, а не м'яз. Тобто посилити його безпосередньо неможливо. Однак, зміцнюючи м'язи, що оточують суглоб, ми забезпечуємо йому необхідну підтримку та стабільність. Що це за м'язи? Основними з них є чотириголовий м'яз, передня частина стегна, підколінний м'яз, задня частина стегна і адуктори, внутрішня частина стегна. Уявіть своє коліно як міст. Якщо опори, м'язи міцні, то міст витримає будь-яке навантаження. Якщо опори слабкі, то навіть невелике навантаження може призвести до руйнування. Те ж саме з колінами, слабкі м'язи не можуть забезпечити достатню стабільність, що робить суглоб вразливим до травм. Крім того, здорові та міцні м'язи навколо колін дозволяють поліпшення координації та балансу, сильні м'язи забезпечують точніший контроль над рухом, що особливо важливо під час занять спортом або просто в повсякденній діяльності. Знизити ризик травм, стабільне коліно менш сприйнятливе до вивихів, розтягнень та інших травм. Поліпшення спортивних результатів, більш ефективні рухи, більша сила та витривалість безпосередньо впливають на спортивні результати. Зніміть біль у коліні, зміцнення м'язів може допомогти зменшити біль, спричинений артритом, тендинітом або іншими захворюваннями. Поліпшення якості життя, здорові коліна дозволяють залишатися активними, займатися улюбленою справою та насолоджуватися життям у повній мірі. Як дізнатися, що коліна потребують зміцнення?
Є кілька ознак, які можуть вказувати на те, що ваші коліна потребують зміцнення. Нестійкість при русі, якщо під час випадів, присідань або інших вправ ви відчуваєте, що коліна тремтять або хитаються, це явна ознака слабкості навколишніх м'язів. Біль при ходьбі або бігу. Біль у коліні під час руху може бути викликана перевантаженням суглоба через недостатню підтримку м'язів. Нестійка хода. Якщо ви помітили, що ваша хода стає менш впевненою або що вам важче утримувати рівновагу, це також може свідчити про слабкість м'язів навколо колін. Втома колін. Якщо ваші коліна швидко втомлюються під час ходьби або виконання інших фізичних навантажень, це може означати, що вони не отримують достатньої опори. Хрускіт в колінах. Хрускіт, що супроводжується болем, може свідчити про проблеми з хрящем або зв'язками, які можуть посилюватися слабкістю м'язів. Ефективні вправи для зміцнення м'язів навколо колін. Тепер переходимо до найголовнішого – до вправ. Я постараюся надати вам не просто список вправ, а й свої особисті рекомендації щодо їх виконання, засновані на своєму досвіді. Напівтурецький вигляд – це, безумовно, одна з найкращих вправ для зміцнення м'язів стегна, сідниць і кора. Важливо не поспішати і зосередитися на правильній техніці. Не намагайтеся спочатку підняти занадто велику вагу. Краще зробити більше повторень з меншою вагою, ніж отримати травму. Моя порада – уявіть, що ви підтягуєтеся за передпліччя. Ізометричні присідання – це відмінний варіант для тих, хто тільки починає зміцнювати коліна або відчуває біль при звичайних присіданнях. Ізометричні вправи дозволяють зміцнити м'язи, не навантажуючи суглоби. Утримуйте положення в нижній частині присідання якомога довше, концентруючись на напрузі м'язів. Доброго ранку з гантелями. Ця вправа чудово підходить для опрацювання підколінних сухожиль і сідниць. Важливо тримати спину прямо і не прогинатися в попереку. Невеликої ваги гантелей достатньо для отримання хорошого результату. Уявіть, що ви тягнетеся до підлоги, не згинаючи спини. Поперемінний випад із згином на біцепс. Ця вправа одночасно зміцнює м'язи ніг і рук. Важливо тримати спину рівно і не допускати, щоб коліно передньої ноги виходило за лінію стопи. Моя особиста порада – не поспішайте і робіть кожен рух усвідомлено. Почергове підняття ніг. Ця вправа чудово підходить для роботи сідничних м'язів і абдукторів стегон, які також відіграють важливу роль у стабілізації коліна.
Виконуйте вправу повільно і контрольовано. Ізометричний підйом квадрицепса – це проста, але ефективна вправа, яку можна виконувати будь-де. Зосередьтеся на скороченні квадрицепсів і утримуйте положення якомога довше. Важливі поради та застереження. Почніть поступово, не намагайтеся зробити занадто багато повторень або підняти занадто велику вагу одночасно. Починайте з малого і поступово збільшуйте навантаження. Слідкуйте за своїм обладнанням, неправильна техніка може призвести до травм. Якщо ви не впевнені, як правильно виконувати вправу, зверніться до тренера. Розігрів і охолодження. Перед початком тренування обов'язково зробіть розминку, а потім розминку. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте біль, припиніть вправу і відпочиньте. Консультація лікаря. Якщо у вас є проблеми з колінами, проконсультуйтеся з лікарем або фізіотерапевтом перед початком будь-яких вправ. Висновок. Здоров'я колін – це інвестиція у ваше майбутнє. Зміцнення м'язів навколо колін – простий і ефективний спосіб запобігти травмам, покращити спортивні результати та покращити якість життя. Не нехтуйте цими важливими м'язами, і ваші коліна віддячать вам роками здоров'я та сили. Пам'ятайте, що регулярні заняття спортом і усвідомлений підхід до свого здоров'я – запорука активного та щасливого життя. Не відкладайте догляд за колінами на потім, почніть їх зміцнювати вже сьогодні.